Її головне завдання на полі бою – врятувати людську душу.
Кожен військовий несе за плечима баул, ну, уявимо, да? Е, е, і це навантаження, воно наповнене. Чим воно наповнене? Моральними травмами, травмами несправедливості, бойовим, бойовими, бойовим досвідом негативним, тривожно-депресивні стани, гостростресові реакції, апатія, уникнення. Тобто там можуть лежати безліч. Він невидимий, да, для всіх людей, але він є, і ми не знаємо, як поведе себе військовий.
Віталіна Шатура ще на початку повномасштабного вторгнення твердо вирішила, що не зможе лишатися байдужою до долі країни, тому, не вагаючись, вступила до лав Прилуцького тербату.
Я підійшла до воріт, спитала, чи потрібні люди, сказали, не потрібні. Я прийшла через два дні, знову думаю, там зміна зміниться, да? Піду на іншу зміну. Підійшла, чи потрібні люди, сказали, ну, комп'ютер знаєш, володієш П К, можливо.
Тоді, у березні двадцять другого, найтяжче було полишити справу усього свого життя – омріяну шахову школу.
На той час ми проіснували п'ять місяців, у жовтні місяці ми відкрилися, створювали календарний план змагань, підлаштовували там під обласний календарний план змагань, щоб діти мали змогу там провести чемпіонати міста, поїхати на область, поїхати на чемпіонат України. І всі ці плани рухнули, бо п'ять місяців ми тільки но почали і ми зачинили двері.
Свою роботу шахова федерація відновить уже у травні. На той час її засновниця вже на рівні з чоловіками стоятиме на захисті країни.
Село, село Льгів біля полігонів Михайла Коцюбинського, і там я проходила вже таке Б З В П. Да? Тоді я вже відчула той ритм військовослужбовця, який повинен бути. Це заступання в наряди, хоча там ще не, ну, не було бойових дій, але постійні полігони, постійне навчання, там навчилася вже всьому, да, і стріляти з різної зброї, як себе поводити, як рубати дрова, <laughs> як натягувати розтяжки, тобто як надавати першу медичну допомогу, тобто вся ця базова підготовка, яка повинна була бути, завдяки, я скажу, командиру взводу, який готував свій особовий склад, я здобула тих навичок, які мені дотепер стають в нагоді.
Віталіна й досі згадує, як багато їй дав Санич. Це він її навчив стріляти та дав ще багато корисних скілів, а також життєвої мудрості. Вона й досі відмовляється вірити, що його портрет вже на алеї героїв.
Я пам'ятаю, у Санича була така Звичка кожного дня відправляти всьому взводу просто картинки, да, там «Добрий ранок» чи з якимсь святом. І всі казали: Санич, де ти задовбав, ну скільки можна, вся галерея в цих картинках. Ну, чесно скажу, тоді от захід на позицію, да, там ввечері, там, наприклад, пізно ввечері, хоп, якась там картинка, голуб миру прилетів, хоп, через три дні там «Добрий ранок», якісь, якась там квіточка, там чи якісь ще щось.
Мотиваш.
Ти розумієш, з позиції вийшли. У двадцять четвертому році а, я до сих пір не видаляю, мене, е, можу показати, не піднімається рука видалити. Е, це остання смс двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року, День української жінки.
Ось уже більше року з акаунта Санича більше не приходять картинки.
сьомого березня не стало Санича, ворожа куля піймала його, тіло, на жаль, не вдалося тоді забрати. Я знаю, що це був обмін тілами вже через півроку, і осінню вже Санича поховали.
Найважче на війні – це втрачати побратимів.
Звичайно, за ці роки кожен військовий втрачає побратимів. От, і переживати втрати побратимів – це, мабуть, найскладніше.
Та й загалом, попри гендерну рівність, жінкам у армії складніше, ділиться Віталіна. Та як справжня розумниця і красуня, вона завжди намагається бути гарною, навіть коли над головою несеться зранку до ночі.
Найскладніше, я б сказала, виділити час для себе. О, бо о, треба не забувати, що ти жінка, да, і от той момент я там заводжу, навіть якщо мені о п'ятій ранку потрібно встати, я встану там о четвертій, але я там е, нафарбуюся, да, бо це для мене ритуал, бо таким чином я живу, е, і я є, я ок.
Уже згодом, несучи службу, Віталіна почне всерйоз задумуватися про шлях військового психолога.
Це вже був двадцять третій рік, от ще перед першим виїздом на бойові, спілкуючись безпосередньо з побратимами, я бачила, як змінюються люди, да, які вони були до, і які вони стають тепер, і які можуть бути потім. І я почала вивчати психологічний напрямок, почала шукати, де це можна зробити. Безпосередньо навчалася від Одеського державного університету імені Ушинського.
Шукала психологів, які працюють безпосередньо з військовими.
Сьогодні вона для військових немов талісман, бо ж люди на першій лінії потребують твоєї допомоги. І саме ти маєш приїхати до них та поговорити, запитати, що тебе хвилює, чи це просто тривога, чи щось конкретне сталося. Особливо важливо для них нагадувати, що ми тут стоїмо за наших рідних насамперед, і це неабияк мотивує.
Потрібно усвідомлювати, в якому напрямку ти безпосередньо працюєш. Як на мене, тут важлива підготовка не просто психологічна, а потрібно іще розуміння, як працює армійська система. Ми беремо, а, та він, а, він не в піхоті, він водій. Але давайте подумаємо, як працює водій на передовій. Він безперервно, здавалося б, водій, так? Але він їде в амуніції, на ньому каска, броня. Вдінь броню, <laughs> так, звичайно.
Це вже не той водій, який в цивільному житті.
От. Він їде по поганій дорозі, йому потрібно дивитися на дорогу, чи там не лежить міна, і потрібно ще дивитися у небо, чи не летить еф пі вішка. У нього особовий склад в машині, який потрібно підбадьорувати, бо він везе розрахунок на бойовий виїзд і такі.
А назад, може, ще й поранених.
І, да, назад може ще вести поранених, і він також бачить кров і бачить смерть. І тобто це не просто водій, да? От, чи беремо функціонал безпосередньо пілота, да? А пілоти дронів. Та вони сидять там же ж вони на, не на первій лінії зіткнення, хоча <laughs> сидять і за два кілометри буває до лінії зіткнення. І вони так само заходять на позиції, вони е, тянуть генератори, вони тянуть на собі воду, вони тянуть на собі е, зарядні станції і заходять пішим ходом по сім кілометрів.
І ці нюанси треба враховувати психологу.
Так, і психолог повинен розуміти, як працює система, не просто що, або коли прийшов військовий, починає тобі розповідати, та це комвзвода, та це комрота, а ти не розумієш, хто ці люди, да? Як працює ця система.
Бути направду крутим військовим психологом – дуже складна матерія. Але Віталіна кайфує від своєї роботи. І насамперед від того, що допомагає побратимам вигрібати, коли здається, що вже не вигребеш. Якщо мова йде про психологію військових, то невідомо, де і коли вибухне ця кулька і хто потрапить під гарячу руку.
Він їде півдня, приїжджає, тобто він тут вийшов щойно з позиції, чи помився, чи передягнувся, щось укинув і летить, бо йому там треба якусь довідку, тільки йому персонально. Їде півдня, приїжджає в місто, в нього там іще півдня залишається, можливо, побути з дитиною, заходить в якийсь заклад, взяти ту довідку, а перед ним двері зачиняються, каже, у нас обід.
І все. І ти розумієш, ти летів <laughs> півдня, тобі вже ось вночі повертайся, а тут обід. Ми там, який обід, чи спав, чи їв, чи, чи в тебе був на це час, але тут обід. <laughs> І все, це, це достатньо для того, щоб людина стала агресивною.
Тригернуло.
Питання не вирішено, довідка не взята, він виходить там, заходить в магазин, там черга, в нього вже терпіння не вистачає на чергу, і ми тільки чекаємо, де вибухне ця кулька. Все.
А ми потім дивуємося, чому військові такі агресивні і нервові, хоча це зовсім не агресія, пояснює психологиня.
Такі аспекти, як агресія у військових, це в зоні бойових дій являється як інструмент для виживання.
Захисна реакція?
Так, це захисна реакція. І потрапляючи із зони бойових дій в цивільне життя, тіло, механізм, мозок, він не встигає так швидко переналаштуватися, бо вона вже напрацьована до автоматизму, ця реакція.
Адаптуватися.
І будь-що, да, якийсь звук голосний, да навіть колір.
Усе це може стати для військових тим подразником, якось разючий контраст між яскравим життям після повернення з мороку бойових дій.
Ти виходиш в Києві, да, і там все темно-темно, і тут <laughs> сіяє, все сіяє, дуже багато людей. І ти, ну, такий, ти не розумієш, де ти знаходишся. Ну, я вже знаю свою реакцію, то я, в мене там є брат або <laughs> родич якийсь, я комусь дзвоню, щоб мене зустріли. Тобто, і коли я почуваю когось рідного поруч, тоді я себе почуваю в безпеці.
На жаль, в Україні ані військових, ані цивільних не готують до цієї адаптації.
По телефону домовлялася на Ем Ер Те в Києві, і мені повідомили, що для У Б Д є знижка. От, і коли я поїхала на Ем Ер Те, то я поїхала в пальті, в, в платі, <laughs> да? Ну, така дівчинка-дівчинка. От, і підходячи до ресепшена, мені озвучують суму повну. Я кажу, ну, мені повідомляли, що буде знижка там по У Б Д. Ну і зразу так, така реакція, да? Ну, як так знижка? Це тільки для військових, для жінок ні. <laughs> Я ж показую там своє посвідчення, от, кажу, так, ну, я військова. І е, така реакція, де вони взяли те посвідчення, <laughs> типа, е, понабирали десь того посвідчення. Ну, е, я реагую нормально, е, е, тобто я розумію, що от, нема цієї підготовки, так, але е, був на моєму місці, да, <laughs> був на моєму місці людина з повним пакетом травматичного досвіду, це вже б виступило тригером для агресивної реакції.
Був оце Сережа. Цікавлюся, як же коректно підібрати ті правильні слова задля підтримки чи подяки військовим.
Просто е, подякуйте. Не можете подякувати словами, подякуйте поглядом. Е, просто, ну, прикладіть руку до серця, махніть, кивніть головою, і це вже буде приємно. Е, якщо військовий йде на контакт, ну, пригостіть цукеркою, я не знаю, запитайте, чи потрібна допомога та сама. От, просто скажіть дякую за службу, от, е, скажіть, що ми молимося за вас. Неважливо, тобто, як ви відчуваєте, ну, проявіть е, е, ту теплоту, людяність, е, це саме те, що потрібно.
А ще дуже важко бачити стерті з лиця землі українські міста, ділиться психологиня.
До сих пір в уяві там я згадую там певні моменти, коли ми виїжджали в Покровськ, і там була річка, біля тої річки були кав'ярні, такі, така зона відпочинку, і були такі будиночки для е, уточок, да, і там можна було посидіти так на бережку, помріяти про щось. І в один момент, це вже якраз було кінець літа двадцять четвертого року, і я пам'ятаю так, як я сиділа на цьому бережку, дивилася, і приходить розуміння того, що цього всього не буде. Бо вже лінія зіткнення була настільки близько, що, ну, розуміння це є. От, і, ну, я не знаю, як пояснити ці відчуття. Це жаль, бо ти розумієш, що люди вкладалися, люди працювали, набудовували, да, будували своє життя. І зараз цього всього немає.
Сьогодні Віталіна щаслива, що може допомагати тим, хто стоїть на обороні нашої країни. На свої будні вона ніколи не скаржиться, бо впевнена, звикнути можна до будь-чого. Проте дуже сумує за улюбленим ліжком та домашнім затишком. Та часом буває дуже важко. Хочеться випустити емоції та просто плакати. Але головне, щоб ніхто цього не бачив. Психологиня впевнена, що важливо, щоб інші теж не забували, що на фронті не буває просто. І кожного дня за мирне небо наші захисники кладуть найдорожче – свої життя, аби наблизити таку жадану перемогу.
Що робитимеш після перемоги? Про що мрієш?
Ну, якщо я доживу до цього моменту, я залишуся на службі, буду продовжувати службу.
Тобто в цивільному житті ти себе не бачиш?
Щас ні. Ну, зараз так, такі в мене думки. Як є.
Дякую тобі за захист. Дуже дякую.
Ми дякуємо кожному і кожній за захист нашої країни, бо ж саме на ваших плечах тримається мирне українське небо.